Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні така дуже тендітна тема, яку я досить давно хотіла підняти, бо вона по факту є фундаментом, в принципі, всього життя. Сьогодні ми поговоримо про впевненість в собі, від чого вона залежить, для чого вона потрібна і як її, в принципі, почати створювати, якщо у вас ще її немає, або якщо вона у вас є, то продовжувати її підтримувати, бо впевненість в собі – це така історія, коли вона може як з'являтися і бути, або в якийсь момент можна її просто тотально втратити. Ось, тому будемо починати. Те, що я зрозуміла, впевненість в собі це не те, що стоїть на початку шляху. Тобто до впевненості в собі потрібно йти, і це нормально. Тому що якщо всі ми народжувалися зі впевненістю собою, то, типу, не було б проблем в плані того, щоб приймати рішення, діяти без страху і таке все інше. Тобто впевненість в собі, вона не закладена в нас генетично, але при цьому цього можна дуже легко досягти. І я помітила, що дуже багато людей дуже часто говорять, типу, будь впевненіше в собі, будь впевненіше в собі, і у тебе все вийде, у тебе все буде круто, якщо ти будеш впевнена в собі. Бля, це трошечки піздець, тому що насправді е, така фраза, вона є по факту маніпуляцією, тому що впевненість в собі не можна ось так, от, знаєте, по щелчку пальця, хоп, і ви впевнені в собі, такого немає. Але, знову ж таки, це шлях, і впевненість в собі – це, типу, як кінцева точка цього шляху стати впевненою в собі. Yeah. Будь ласка. Впевненість в собі – це результат усіх наших дій, усіх наших виборів, результат того, що ми йдемо, навіть якщо страшно, результат те, що ми робимо, навіть якщо ми, типу, не відчуваємо всередині якусь опору чи щось таке. Тобто ми робимо все для себе і про себе. Тут, до речі, в цьому відосі буде дуже багато егоїзму. Дуже багато. Блядь, мені дуже дратує, коли люди кажуть, типу, ей, чого ти така егоїстична? Блядь, я у себе в житті одна, і я маю право бути егоїстичною, егоїстично себе кохати. Ось. І це круто, его- егоїзм – це класно, але коли він не переростає в нарцисизм. Нарцисизм – це вже така тема, ну, дуже шатка, і її потрібно проговорювати вже непосередньо зі спеціалістом. А здоровий егоїзм, коли потрібно обирати між чимось і собою, обрати себе. База. Ось, тому зараз ми, в принципі, про це все діло дуже круто і класно поговоримо. І справжня ціль, по факту, це не стати, типу, Впевненою в собі, відчувати себе дуже круто і тому подібне, а щоб ти жила своє життя і кайфувала від свого життя, кайфувала в свої, в своєму потоці, від своєї енергетики. От в цьому є сенс. І трошечки невелика моя історія, ось, тому що, ну, я дуже класно знайома з цим поняттям, тому що раніше в мене були дуже серйозні проблеми зі впевненістю собою та самооцінкою. Капітальна. Тому що в школі мене булили за вагу, за зовнішність, за ще щось, типу, що в мене музикальний смак якийсь не такий, бля, хоча я обожнюю свій музичний смак. Ось просто за все, що можна доїбатися, до мене дойобувалися. Я відчувала в собі це некомфортно, але при цьому я, якщо хотіла, я починала робити. Ось поки, знову ж таки, не зіштовхувалася з якимись моментами, бо, типу, я дуже хотіла почати вести блог, я його починала, але від однолітків, від однокласників я чула, типу, з підстьобом таким, а коли в нас там нове відео буде? І, ну, типу, після таких слів, ну, звичайно, нічого не хочеться робити. І, коротше, коли, в принципі, я починала діяти, я починала, в принципі, жити життя, вже ставала більш усвідомленою, я вступила в стосунки, які виявилися токсичними трошечки. І, коротше, ситуація була в тому, що мене настільки там... Угу, що, ну, я стала дуже невпевненою в собі, моя самооцінка пала ніже дна, поки одного разу я все ж таки не сказала цьому хлопцю, що, типу, чувак, баста, я тобі не вірю, я не хочу тобі відкриватися, тому, типу, закінчуємо відносини. Тому, ну, для мене це був перший прояв любові до себе, перший, перший прояв самооцінки і впевненості в собі, що, типу, моє життя після цього не закінчиться, тому що це були перші стосунки. Всі мене розуміють, тому що перші стосунки завжди у всіх це просто треш. Якщо ще токсичні, ребята, я з вами. І, коротше, і, коротше, після цього я почала тотально працювати над своєю самооцінкою, вже потім вступила в нормальні відносини, де до мене, до мене нормально відносяться. До сих пір я, собственно, в цих відносинах, і мені досить кайфово. Але фіча в тому, що якраз таки я почала а, працювати, я почала шукати, що мені подобається, і такими темпами, коротше, постепенно я йшла до цієї впевненості в собі. Поки одного разу я не вирішила, що мені конче потрібно почати вести блог саме в інсті, тому що я саме мріяла бути блогером, туди-сюди. І факт в тому, що я не відчувала себе впевненою, я не відчувала себе впевненою в своїх знаннях і тому подібне. Тобто, ну, завжди це було з розряду Роблю, бо хочу, але я не відчуваю себе впевнено і комфортно. Тоді почалося вся ця фієрія, поки коли я почала працювати з психологом, з коучем, читати книги, працювати над самооцінкою і таке все інше. Тобто, щоб ви розуміли, що я шарю. І, до речі, ну, коли я починала вести блог, я ж кажу, я була тотально не впевнена в собі. Я не знала, що мені казати. Я одне розмовне відео могла перезаписувати сорок разів. Тобто, ну, щоб ви не думали, що, типу, блогери, вони всі такі, ну, їм це в крові дано. Ні, насправді це реально просто діяти і, і все. І все. Навчи, будете навчатися по ходу діла. Тому що, ну, чекати ідеального моменту він ніколи не настане. Да. Зараз я дам трошечки дві практики, які особисто мені, в принципі, зараз я їх використовую, але використовую під іншим кутом для іншого свого запиту. Але я ці практики перевернула для того, щоб вони були для цього запиту, який ми зараз обговорюємо. Перше, потрібно, в принципі, зрозуміти, нафіга тобі впевненість в собі, нафіга тобі бути впевненою в собі. Ось просто тому, що мозок нас такий, типу, починає, що ось, та нафіга нам бути впевненим, так комфортно, ось комусь сказати ні, бути якомусь, типу, некомфортною людиною, що про мене подумають, а що якщо я скажу ні, ребята, алло. Ось саме тому потрібно сказати, навіщо мені бути впевненою в собі. Нафіга? Тому що якщо ми прям тезисно відповімо, навіщо нам бути впевненою в собі, мозок одразу зрозуміє, що в цьому є плюс, і почне діяти так, щоб прийняти і зробити цю впевненість в собі, встати на цей шлях впевненості в собі. В принципі, ось про ці питання, якщо про них казати, то я особисто виділяю їх декілька. Перше питання – навіщо тобі бути впевненою в собі? Щоб що? Типу, щоб вести блог, щоб казати людям ні, якщо тобі некомфортно, щоб відстоювати власні кордони, щоб класно проявлятися і не стресувати. Ось. Тобто, ось якраз таки на ці питання напишіть свою відповідь, просто відчуйте її. Просто відчуйте, не думайте, тому що голову ми відключаємо, голова в нас відповідає за такі моменти, коли, ну, потрібно думати. А тут потрібно відчути. Навіщо? Навіщо? Ось, якщо, якщо вам дуже хочеться, можете ділитися в коментарях, це safe place, це мені буде дуже приємно, я дуже вас хочу підтримати, тому да. Ось, і друге, це практика, яку я також юзаю, <laughs> але просто для інших цілей, але перевернула її для вас. Це називається список дій, яка по факту розшифровується так, що а, що б я зробила, якби я була вже впевненою в собі.
Просто список дій, які я б робила, якщо була впевненою в собі. Пішла б на танці, робила ранкову йогу, пішла гуляти сама, спокійно ходила на побачення з собою, читала б книги. Як би я виглядала, як би я, щоб я, в, в що я одягалася, як би говорила, з ким би спілкувалася. Тобто усе це такі міні-моменти, який стан ви там проживаєте. Тобто зазвичай у багатьох практиках, у багатьох медитацій ми беремо саме стан. Ми просто, знаєте, забираємо стан з майбутньої версії себе. В цьому є також маленький свій прикольчик, але в чому заключається суть цієї практики? В тому, що ми, по факту, вже маючи список дій, які б ми робили, якщо б були впевнені в собі, ми просто намагаємося їх накласти на нашу теперішню версію. Таким чином, коли ми робимо нові дії, у нас приходять нові результати плюс новий стан. Таким чином, ми, собственно, отримуємо те, що хочемо отримати. Ось, і якщо, серйозно, якщо ви, яка впевнена в собі, кожен вечір ходить на прогулянку, встаньте і підіть на прогулянку. Введіть собі це за звичку. Якщо та людина, яка впевнена в собі, вона спокійно каже ні, якщо вона не хоче, почніть відчувати, де ви не хочете, і кажіть ні, якщо ви реально цього не хочете. Все, нема нічого складного. Якщо, блядь, просто люди звикли ускладнювати все. Ну, піздець, як звикли все ускладнювати. А по факту все, блін, easy. Все життя дуже просте, якщо ми просто до нього відносимося так само просто. Це не рубашка, яку просто так взяв, одягнув і відчуваєш себе супер. Впевненість в собі – це не костюм. Впевненість в собі, вона приходить, коли ти починаєш діяти так, як, бляха, ти хочеш. Якщо, і як ти не хочеш. Тобто, якщо ти не хочеш, ти не дієш. Все. Тобто, коли ми починаємо діяти своїми справжніми, справжніми істинними бажаннями, у нас все починає приходити. Тобто, тасками дві ці практики, ви обираєте, яку ви хочете, серйозно, яка вам більше відгукується, і почніть їх робити. По, по... Третє – це почати відстежувати за собою, що ви хочете, що ви не хочете, і почати діяти так, як ви хочете або не хочете. That's it. Все, немає нічого, нічого важкого. Пишіть в коментарі, що, яку практику ви обрали. Ось, тому що для мене цінне кожне повідомлення, яке ви пишете, я кожне читаю, з кожним хочу спілкуватися і спілкуюся. Ось, і ще підписуйтесь. Тут е, у нас про трансформації, тут у нас про енергію, тут у нас про практики, тут у нас про мій life. Я вас цьому. Всім па-па.